Доброго дня, шановні стрільці! Я вас вітаю! Цікаво, куди сьогодні впаде ваша стріла у місяці березні, тому що в нас розклад сьогодні для вас на березень. Давайте подивимось, куди ми так цілимось всі і що буде цікаво. Сідайте зручно. Працюємо сьогодні на 5 колодах, 3 колоди таро і 2 колоди оракульні. Так? Стрільці у березні. Що чекає на стрільців? Які будуть цікаві події, надії? І так, перша карта на березень. Стрільці – це вогняний знак, так, ви знаєте. Перша карта – це Єрофант. Вау! І Єрофант, він же папа. Це така, знаєте, небесна інформація, небесний покровитель – це гуру. Це вчитель, це наставник, це офіційна якась церква, так, представник університету, все, що пов'язане з навчанням. Оскільки, ви бачите, він навчає, наш Єрофант. Можливо, стрільці в березні зрозуміють, що їх 25 дипломів і життя до того моменту і бажання щось знати, то все фігня, їм нужен 26-й диплом. І ви скажете, а не піду, ну я вчитися. І ви вирішите шукати для себе нову цікаву професію, чи, можливо, якесь навчання для вас буде, курси підвищення кваліфікації, як хтось казав. Можливо, так. Можливо, вам зроблять пропозицію у березні. От якраз хтось там в двері постукає і скаже: слухай, кохана, ми з тобою вже знайомі 5 місяців, а давай ми одружимось. Або ви вирішите зробити пропозицію. У нас зараз емансипація, тому жінки можуть також робити пропозицію чоловікам. Це може бути також, ну, офіційний шлюб. Тому от березень для вас є, до речі, це старший аркан, та? Можливо, будете думати про навчання своєї дитини, оскільки тут на дні колоди є паж жезлов, да? Тобто якась у нас малеча. Тобто ви будете думати, чекайте, на другий рік в цю пору хтось буде вчитися, що мені робити. Ну, цікава карта. Наступна карта. Повішений. Прям два аркана старших. Да? Повішений – це старший аркан, який розказує нам про те, що зупинись мить, не дуже і поганий дивись на життя.
Він каже вам, що це може бути якісь торможення у ваших справах. Тобто, хто намагався десь чи хотів, планував собі подорож, вам скажуть, ваші літаки вже не літають. Хтось, хто шукав роботу, можливо, знаєте, зробить паузу. Це може бути також і ви намагаєтесь чи шукаєте навчання, а вам зараз кажуть, чекайте, тих курсів зараз немає. Тобто ситуація зависла. Ще може бути така цікава річ, як інший погляд на релігію. Повішений – це ще карта, яка каже, подивіться на ситуацію з іншого боку. Можливо, ви подивитесь на релігію, на гуру, на те, в що ви раніше вірили, з іншого боку і скажете, то туфта, піду я в буддізм. Десь приблизно так. Оскільки людина нормальна, вона завжди сумнівається в тому, що відбувається, вона перепитує, чи правильно те, що нам паяють навколо і розповідають психологи, політики, суспільство і всі інші. Тому інколи є дуже таким здоровим психологічним подивитися на ситуацію з іншого боку. І от вам карта повішений, да? Це може бути, скажімо так, якщо ви чекаєте на якісь виплати, це може бути затримка. Да? Тобто все, от про що ви зараз собі думаєте, це затримка в цій ситуації і порада подивитися на все з іншого боку. Можливо, це відносини з вашим татом, да? Тому що папс може бути. Це також проаналізувати і сказати тато, який завжди казав, що твоя сестра була краща, ніж ти, і подивися, вона один раз вийшла заміж і назавжди, а ти, Маруся, 5 разів вже була одружена і нічого з тебе путнього не буде. Можливо, вам потрібно передивитися цю ситуацію і сказати: тато, знаєш, мені вже 48, я сама знаю, скільки раз мені одружуватися. От дуже цікаві два старших аркани. Стрільці, дивимось далі. Колода чародіїв. Запитаємо їх, що вони скажуть стрільцям, що їм робити у березні місяці. Так? До речі, ви собі свічку запалюєте, коли ви дивитеся розклади Таро. Дуже корисно. У мене, наприклад, завжди горить свічка, енергія йде, так, квіти. Всі стрільці люблять естетичні речі. Так. Порада наступної колоди. Дьявол, <laughs> слухайте, старші аркани одні. Хто там буде стрільців спокушати? В принципі, тут він такий ще дуже гарно і написаний.
Це може бути ситуація спокуси. Зараз я дотягну ще карти. А що іменно буде спокушати? Це карта вибору, бачите, а що ж будуть вибирати ті стрільці? Ви знаєте, у вас, напевно, в березні по цим картам буде вибір свого настрою, вибір шляху. От подивіться, сам дьявол, да, це карта спокус, це може бути карта такого класного знайомства, да, це якийсь хлопець прийде такий, бачите, ваше там троє, дві дівчатки, один мальчик. Може, у вас намалюється якийсь там персонаж, який буде намагатися з вашим хлопчиком завести якийсь роман. В принципі, це от я дотягнула карту, карта вибору. Ви не будете знати, чим вам зайнятися. Тобто буде багато варіантів, і вам буде важко зробити вибір, будете сидіти і думати, що ж то робити. І дно колоди – дурак. Дурак, от бачите, теж, він собі сидить, думає, яким шляхом піти. Тобто от у вас тут одні старші аркани, стрільці, це, напевно, знаєте, такий початок нового шляху, нового навчання. Вам в голову стрільне якась думка, і ви скажете, я повністю змінюю себе. Я не знаю, я сідаю на дієту, я не п'ю алкоголь, я хочу абсолютно десь в Індію поїхати купатися в Гангу або поїхати в Амазонію поплавати з анакондами. Тобто у вас настільки от буде в голові бажання щось нового, гарного, і вам буде від того хаоса і бажання обрати трошки сумно, скажімо так. Ну тут по цьому варіанту, в принципі, бачите, от дві дівчатки і один мальчик. Тобто, в кого є стабільні відносини, ви собі просто-напросто подивіться, щоб там не намалювалася ще якась дівчинка до вашого мальчика. Давайте ще одну карту дотягнемо. Мір. Слухайте, я не знаю, що таке робиться. Це азм єсть і кінець, і початок. Мір – це аркан, який розказує нам про закруглення. От подивіться, тут дно колоди йде нульовий аркан, а це останній. Тобто ви пройдете вже у березні такий цикл закінчення, цикл вашого розвитку прийде до закінчення. Це просто, ну я такого ще не бачила в розкладі. Через спокуси ви перейдете. І, в принципі, мір, що це може бути? Це може бути знайомство, це може бути переїзд, це може бути закінчення відносини, повністю розрив. Це може навпаки з вашим дьяволом, з тим чоловіком, який має вас спокушає, так? Це або початок, або кінець ваших відносин. І це може бути переїзд в іншу країну. Вас може спокушати той дьявол, да, переїхати і казати, слухай, приїжджай до мене, нам там буде дуже-дуже сильно добре. Але дивіться, по прорисовці карті там вже є один персонаж, тому подивіться.
Що це може бути? Зараз дотягну карту, що є в цій карті. Знаєте, це може бути нова можливість заробітку грошей. Так, це ще якийсь варіант. Паж Пентаклі – це такий, скажімо, початок для вас, нова можливість заробляти гроші, новий шлях. Дуже класно. Так, третя колода. Якщо ще тут вийдуть старші аркани, то стрільці просто треба дивитися на цей місяць, який буде він потужний. І так, стрільці у березні. Що нам порадить Таро? Це в нас Wild Unknown Таро, дике невідоме. І так, що буде в нас? Трансформація по десятки мечей. Подивіться, той тілець, він прям вже, як то каже, склеїв ласти. Трансформація, з одного боку, це добре, з другого боку, це дуже добре, оскільки це 10-та карта, тобто закінчення. Для того, щоб почалось щось нове, для того, щоб прийшли оці зміни, да, отой мір, для того потрібно закінчити старий період життя. І це дуже боляче. І приймати отакі зміни не кожна людина може, оскільки деякі люди чіпляються за свою зону комфорту, вони не можуть вийти з неї. І любі зміни в політичній системі, в системі навколо вас, друзі, які з вами, наприклад, не спілкуються, або партнер, який не хоче з вами, нові колеги, до яких треба пристосовуватися. Деякі люди цього не можуть, вони звикли працювати в своїх стандартних робочих місцях, і любі зміни для них – це смерть. І оця трансформація, яка вже закінчується, це вже все. Вона означає, що буде боляче, але цей досвід приведе вас в новий початок. Так? По десятки жезлов, бачите, от просто важко. Тут десятка, тут десятка. Буде важко. І це добре, оскільки тільки тоді, коли важко, у вас з'являються нові риси характеру. Ви самі себе взнаєте з іншої сторони, і ви кажете, так, а не дуже я і вже якась тютя, я ще й можу щось зробити. Це дуже класна карта такого челендж, да, можна сказати. І дуже люблю цю карту, двойка мечей. В принципі, в класичній колоді, да, у нас дівчинка сидить, в неї зав'язані очі і мечі також перехрестені. Ця карта в даному випадку означає: Йошкін кот, шановний стрілець, фокус, сфокусуй свою увагу. Бо по цьому хаосу, який є, і плюс дну колода десятка, да, потрібно мати фокус на тому, що зараз прийде в ваше життя, що буде новим. Опс, чекаюсь.
Що ви хотіли б змінити і до чого ви йдете? От бачите, повне затемнення, йде сонце і фокус. Але стрільці, в принципі, ну, ми ж класні ребята. Я, в принципі, також стрілець. Це означає, що ми трошки можемо посумуємо, посумуємо, поплачемо. Да, он, дивіться. Ну, сумує ця карта, я її витягувала, і вибір неможливо зробити. Але стрільці завжди на коні. Ну, ми, ні, як це сказати? Як це на коні? Ми і є кінь. <laughs> Давайте подивимось пораду Таро, оракула. Тому да, стрільці на коні, сказала нову фразу. Ми і є кінь. Так, і порада від оракула. Що він нам каже? Чопсу. О, клас, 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 клас. Метіть все і вся, і всіх отою поганою мітлою. Потрібно взяти мітлу і просто вимести те погане, що було. Всю ту трансформацію, да? Все, що закінчилося, просто в сад. Да? Як це? Все в сад. Ото туди і стрільці вимітаємо все, що треба. А дно колоди, бачите, тут bless, тобто благословіння. Все вимили і відправили, і починаємо новий шлях по міру. І так, яку лекцію мають пройти стрільці? Слухайте, прикольний розклад, чесно вам скажу. Стільки старших арканів, прям карти кажуть, тримайте, ми давно їх не показували всім. Тут стрільці отримують за всі знаки гороскопу. І так, ваша лекція душі. Gleichgewicht. Ohne zu urteilen, schaffe ich mir eine Welt, die von vollkommener Harmonie geprägt ist. Що таке Gleichgewicht? Gleichgewicht – це рівновага. Я створю новий світ, який буде наповнений рівновагою і гармонією без того, що я когось буду принижувати. Тобто ви дивитесь на світ відкритими очима, і ви створюєте світ, який наповнений гармонією. Подивіться, тако ближче, можете зробити собі скрін, або якщо треба, то кажіть, я пришлю вам скрін цієї карти, і її можна поставити на телефон, дивитися і нагадувати собі. Стрільці, чекає дуже цікавий місяць на нас, прям багато подій. Відпишіться, будь ласка, дуже цікаво, які у вас будуть коливання, як ви будете реагувати на події. Буду вдячна за ваші пальці. Звертайтеся, якщо вам потрібна приватна консультація, і нехай буде все на благо.